А просто так. Самотужки збираю душу, щоб простягнути вічність кожному. Але чи можу все зрозуміти, хоч би десь істину зустріти? А то перегрівся влітку на сонці, заліз додому через віконце, ніби злодій, хотів собі роки купити, щоб пенсію зберегти і понести в небо. Цікаво живуть люди, збирають недогризки повсюди. Згодом в кістки душу вдягають. Самі пусті дзвонять байдужістю. Хіба не бачать? Хіба не знають?